Вітаю вас, шановне панство! Знаходимося на полі уже озимого ріпаку. Сіємо тут озимий ріпак від компанії B A S F дванадцять шістдесят шість. Під К Л він іде. Сіємо сівалка väderstad. Норма висіва двісті вісімдесят, вру, двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч. І підемо подивимося, що у нас тут з вологозабезпеченням і який у нас посів. Гайда.
Один тільки.
І він же виталкує, виходить.
Да, да, да.
Він якби должен про, про, прочищати.
Должен, но.
Но не, не виходить.
Да. А що ж воно стоїть з того силікону? Воно, якщо воно нормально втерлось в дирку, то воно раз і проїхало далі, да.
Ну так, да, воно перекотилося і сюди, от, оттянуло його.
Це якби ж воно там жорстке таке було, так воно. Воно предназначене, щоб шарик витолкнути, а як воно кусочками забивається, то
Ну да, що воно? Зрозуміло. Ну, нам налипло, налипло.
до того сіяли, ну, не крашене.
Таке добре от. З кольором землі. Отакі от насіння у нас. Так от розвертає. В принципі, рядочок закриває класно. Нема ні переущільнення, ніде нічого. Получається просто ідеально. Такий фон. Це тут у нас край обдискований був, а тут уже прямий посів. Ну, сейчас сниму. Так, вот раз, два, три, четыре, пять. Вот тут. Вот так вот.
Лепчик это, с фоторужья.
Сейчас, подожди. семь сантиметрів десь. семь, тут восемь. Тут десь шесть. Тут п'ять і п'ять. От п'ять і п'ять должно бути, ну воно десь так. Тому, в принципі, розкладає, глибина десь у нас, ну, скільки це виходить?
Отак от. п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів глибина. Так, от виходить один, от два, отут був третій, вигорнув я його, от четвертий. Все, в принципі, класно. Це такий от посів на сімдесят сантиметрів. Глибина чітка. Вон там сівалочка ходить, сівалка väderstad. Темпо на сімдесятому е, міждуряддя. Значить, з бур'янами ми поборолися три дні назад. Е, зі злаковими і з лободою. От лобода у нас вже трохи їй погано, вона вже вся в восковому нальоті. От бачимо, вуха опустила. А злачка, ну, злачку от. Беремо злачку. От, вона витягується вже. Так, такий має ґрунт структуру. Вже волога у нас пішла донизу. Така от лопата. От тут двадцять сантиметрів. Даже тут трохи я далі копав, і от там уже воно сухе, ну умовно все одно туди пройшла волога. І воно там навіть там ліпиться. Тому якби посів, зараз, зараз сівалку налаштовуємо та будемо починати. Так, от ми, значить, тут у нас рештки, от, даже, даже я умовно не це, бачиш, яке воно доволі м'яка текстура, там уже у нас цей. І от у нас, значить, по волозі тут. От, тут мокро, класно, от. Середній шар вообще, даже ще перезволожений. І тут от нижній, це двадцять сантиметрів лопата. І нижній також от ліпиться. Понятно, що зрозуміло, що тут менше тої вологи, але вона е, пройшла. Було, я знімав тут два тижні, десь скільки, днів десять назад. Воно промочено десять сантиметрів було, і тобто вона інфільтрувалася у нас навіть сюдою. Тому ми тут е, умовно не переживаємо за вологу, а тут у нас все буде гаразд. Е, сіємо ми з добривами Тімак до Фертіл в нормі сімдесят кілограмів. Е, ложимо на п'ять збоку і на три сантиметра ниже насінини. Тому тут по живленню буде також закрите все. По бур'янам ми вже спрацювали гліфосатом. Тепер йдемо напроти на поле, там, де у нас дисковка. І побачимо, що там у нас з вологою. Так, перейшли ми на друге поле. Це поле попередник тут озимий ріпак. Те поле, яке позаду мене там пшеничне, де сіють зараз ріпак, де ми тільки що були. Ну і от різниця. В принципі, тут ми пройшли скільки? сто метрів е- по локації. І копаємо тепер тут. От бачимо, вже падалицю ріпаку. І от копаємо, тут, ні, тут якийсь слід. Зараз Щось не хоче лопата лізти. О, тут полізло. І от тут задісковане поле. Воно задісковане. А, перед дощем, що були диски десь за, дві, за два тижні перед дощем, по сухому тут задісковане. І побачимо, скільки тут вологи. Опа. От, значить, ми викопали цю історію. Тобто, що ми бачимо, да? От. Осипалось. Ну, умовно, да? А це все сухе, геть. Геть сухе. Тобто е, інфільтрації не відбулося, з верхнього шару ґрунту це все висохло. І у нас умовна волога тільки, тільки зверху, тут десь посередині, там, давай ще раз копну. Там далі воно, бач, не лізе, геть сухе настільки, що не лізе. От, оцей шар у нас вологий. Оцей шар, тут п'ять сантиметрів. Всього-навсього. Все. От він розсипається, далі це сухе. Ні, ну воно трохи, трохи теж мокрувате. Ну а тут уже, тут уже нема нічого, сухе геть. Тобто верх сухий, тільки серединка мокра. Це до того, що треба робити чорний ґрунт красивий там, або залишати стерню. Е, так що кожен вибирає свою технологію, кожен вправі робити, як йому хочеться, але треба задуматися. До нових зустрічей, па-па.